Вітаю, панове! Сьогодні я хочу вам, так би мовити, показати річний звіт по дитячому одягу. Ось інстаграм-сторінка, з якої ми починали і, в принципі, на якій і працюємо по сьогоднішній час. Стараємося якось активно її вести. І зараз я покажу вам результати. Я створив ось таку таблицю з результатами за дві тисячі двадцять другий рік. Ну і, відповідно, я знайшов за останні два місяці двадцять першого року, які у нас результати були, тому що до цього я все це діло вів просто на На зошиті. Так, ну і відповідно десь цей зошит пропав. Отже, давайте розглянемо двадцять перший рік швиденько. Це у нас за одинадцятий-дванадцятий місяць маємо сто сім тисяч і вісімдесят шість тисяч дев'ятсот дев'яносто дві гривні. В десятому місяці, тобто в жовтні, ми полетіли в Туреччину, в Стамбул, на великий ринок Лалелі, по-моєму, він називався. Ну і відповідно там познайомилися з багатьма постачальниками і закупили на доволі таки велику суму. Ну, принаймні для мене це велика сума, тому що великі такі е, гуртові гравці можуть сказати, що три, чотири, п'ять тисяч доларів це, ну, це ні про що. Але тим не менше, у всіх суми різні. Я б хотів дорости до того, що дзвоню там якомусь постачальнику чи якомусь виробнику і скажу, давай мені на сто тисяч баксів товару на, на цей місяць. Я думаю, мені вистачить. Якщо ні, я ще раз подзвоню. Ну, але тим не менш, поки що ми працюємо ось з такими цифрами. Отже, після Стамбулу ми приїхали додому, ну і відповідно весь місяць відфотографували весь товар, то на наступний місяць, це випав одинадцятий місяць, ми почали працювати активно. І зважаючи на те, що одинадцятий-дванадцятий місяць – це такі ходові місяці перед Різдвом, перед святами, вважаються дуже ходовими місяцями. Напевно, ще те, що ми поїхали в Стамбул, і, напевно, на те, що ці місяці вважаються ходовими, у нас були там двісті замовлень і під двісті замовлень, сто сімдесят вісім. Це вже виконані замовлення, тобто не заявки, а замовлення. Ну і, відповідно, маємо ось такі круті результати. Потім у нас почався двадцять другий рік, ну і, відповідно, перші місяці, перші два місяці рахуються такими поганенькими. В січні взагалі нічого не продається, в лютому потрошку ринок оживає. Ну і відповідно у нас, грубо кажучи, в половину зрізалися продажі, тобто сто п'ять продажів, ну і відповідно оборот п'ятдесят шість тисяч. Ну і потім ми почали вже відновлюватися. шістдесят одна тисяча оборот за лютий, сто три замовлення, ну і відповідно двадцять четвертого лютого все зупинилося, тому що москалі просто взяли і напали. Ну і відповідно десь пару тижнів ми не працювали. Потім в березні зрозуміли, що люди постійно пишуть, і у нас є якісь замовлення без реклами. Люди постійно пишуть, можна мені то, можна мені то, доставляйте туди, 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 чи, чи буде там доставка. Ну, ви пам'ятаєте, напевно, як працювала тоді Нова пошта і Укрпошта. Потім вони сказали, що все, починаємо працювати, відновилися терміни доставки, ну і відповідно всі казали, що треба працювати для того, щоб підтримувати економіку. Ну і ми навіть запустили рекламу в березні на сім тисяч. Тобто десь, я знаю, числа так двадцятого ми почали роботу. Ну і відповідно далі вже можна подивитися. Потім в шостому місяці я підключив Пром, ну і відповідно почав впроваджувати сі ар ем-систему. І потім все це діло почало працювати вже не в Google таблицях, а в сі ар ем-системі. Був експорт на Пром і на Розетка, ну і відповідно результати вже ми бачимо.
Ну і в кінці кінців можемо зробити підсумок, що за дві тисячі двадцять другий рік, рік війни, яка ще не закінчилася, у нас оборот був шістсот сімдесят тисяч сто дев'яносто одна гривня. Ну, я вважаю, що це непогано, але тим не менш, двадцять другий рік на початку обіцяв бути на порядок кращим, але через наших довбаних сусідів це все діло не трапилося. Отже, ось такі результати я, в принципі, досяг лише через те, що у нас є зе ес у. Якби не вони, ну, відповідно, всього цього би не було. Напевно, ми вже б розраховувалися дерев'яною валютою. Чи я навіть не хочу уявити, що би там могло статися. Отже, якщо ви працюєте в даний момент, то не забувайте платити податки. Це в першу чергу те, що має зробити підприємець. Якщо ще щось лишається, то просто задонатьте на зе ес у. Якщо ви, до прикладу, донатите, як є певні люди, я задонатив там на зе ес у, я можу не платити податки. В принципі, так, законно ви можете не платити податки, але в першу чергу податки йдуть на пенсії, податки йдуть і також на фінансування армії, тому що, ну, реально без зе ес у ми просто би не працювали, ну і відповідно, можливо, би навіть не вижили. Тому будьте просто свідомими. Отже, панове, не забувайте підписатися на мій канал. При можливості можете зайти в Інстаграм, або, в принципі, я можу лишити навіть посилання на пром, чи де вам буде зручніше. Можете підписатися хоча б на Інстаграм, ну і при потребі, якщо у вас є діти, то, будь ласка, якісний дитячий одяг для вашої дитини. І не тільки якісний, а ще й гарний, красивий, ну і, відповідно, все як має бути. Отже, панове, на цьому все. Дякую за увагу. До побачення.